Олександр Толоконніков до нас має доєднатися за коротку мить. Речник Херсонської обласної військової адміністрації у нього якраз ми розпитаємо щодо оперативної ситуації. Попросимо або підтвердити, або спростувати цю інформацію. Ну і в якійсь мірі напевно віднесемося до того про що сказала нам Наталя Гуменюк кілька буквально хвилин тому. Є зараз з нами на зв'язку. Пан Толоконніков. Доброго дня! Сподіваюся, вітаємо. Вітаю, слава Україні. Героям, Героям слава. слава. Отже, вибухи у Херсоні. Про це повідомляють телеграм-канали. Ви на місці. І чи зможете підтвердити спростувати будь-які деталі? Будь ласка. Так, близько десь години тому от ми чуємо, може, ви також чуєте зараз почався обстріл Херсону. Зараз наші також активно відповідають. Я думаю, що скоро вони знищать цю нещість, яка зараз обстрілює мирний. Мирне місто наше, але е, зараз ми чуємо і виходи з того з тої сторони зі сторони вешок, е, імовірно, і також свист е, снарядів, які летять над нами. Щодо того, як зараз ситуація в місті з цивільними, з, з мешканцями, чи дотримуються повітряної тривоги, тому що ну дійсно це, це така на жаль, буденність для Херсону. Обстрілюють місто досить часто, і я припускаю, що це може виглядати дещо інакше ніж в інших містах України. Ну люди вже коли ну близько години, якраз я їхав по місту. і Коли почався цей обстріл, люди вже ховаються. Є інформаційні повідомлення про те, що, будь ласка, залишайтесь вдома, і треба виконувати правила двох стін подалі від вікон, і людей набагато менше. Звичайно, хтось знаходиться на вулицях. Але ми попереджаємо, що і люди всі знають, вже тут ми не перший місяць в такому, в такому стані живемо, і будемо надіятися, що скоро ці вогневі точки наші знищують, тому що наші також активно працюють. Вони ми, ми це знаємо і чуємо. Як загалом настрій у місцевих жителів Херсоні? Ми пам'ятаємо шалену радість при деокупації, що зараз говорять люди, який меседж вони несуть. Головний меседж, щоб як умога швидше е, викинути окупантів російських із України, із Херсонщини. А по-перше, треба їх, е, щоб вони відійшли, і ми з, за допомогою наших збройних сил відкинули їх від берега, щоб вони перестали обстрілювати. Але, попри все, попри весь терор, який вони чинять, люди не хочуть їх тут бачити. Е, ну, тому що ну, багато е, таких е, версій видають, що от тут, коли ми були, опозитно ну, російські е, пропагандистські канали, про те, що коли вони були у Херсоні, то все було тихо. Але ми слухаємо людей, ми кожного дня з ними спілкуємося, і люди кажуть, е, як би не було, але ми тут чекали Україну е, більше ніж 8 місяців. І ми тут будемо до кінця, тому що це наша земля, і тут повинна бути Україна. Як багато людей зараз у місті, чи це змінилося за останній час, тому що є звернення, така апеляція, я б сказав, навіть прохання до мешканців за можливості, якщо є альтернативні місця перебування подалі від, від лінії фронту, фактично, ну то краще перебувати там. Як багато людей до цього дослухалися і мають таку можливість. Доволі таки багато людей виїхало, це близько 15 тисяч. Виїхало за, за період з 11 листопада. Але багато людей повертаються, тому що всіх тягне рідна земля. Наразі в Херсоні, в Херсоні живуть близько 50 тисяч. На самій деокупованій території правобережній десь одна третина з, з ну, усього населення яке було, але до сіл. Які подалі від річки люди повертаються більш активно, тому що ми всі розуміємо, що весна і що нас тяне до землі? Ми хочемо відбудовувати, сіяти, і коли буде неможливість сіяти, люди також ті ж фермера, які в нас наразі розміновано і пригодно до посівної близько 50 тисяч гектарів з 500 але це близько 40 агропідприємств і вони вже починають засівати. А люди на своїх городах звичайно також вже працюють. Тому ми бачимо, як весна на всіх людей, українців, впливає і всі хочуть повертатися, відбудовувати, сіяти. Ви сказали: 50 тисяч гектарів із 500, тобто 10-та частина, це все мінне забруднення, чи ще є інші забруднення. Ні, ну звичайно, це міни та після обстрілів, це снаряди, які е, на полях знаходяться. І тому, перш за все, потрібно розміновування і обстеження цих територій для того, щоб найшвидше люди могли користуватися землею. І ми дуже вдячні і міністерству, і ДСНС і тому, що і благодійним фондам, які... Ось недавно надали машини для розмін... для розміновування, і це прискорить і розміновування і eh, дасть яку ну перш за все, це, це, це саме головне, що там не будуть задіяні наші eh, люди, наші працівники eh, наших eh, ДСНС та Нацполу, які будуть eh, в безпеці, так скажемо. Щодо тривалості цього процесу, от ми очевидно не можемо говорити про всю Херсонську область, бо тривають бойові дії, і окупант надалі знаходиться на теренах. Але ті ті угіддя, фактично, які знаходяться під контролем уряду України, чи є зараз взагалі така технічна можливість підрахувати, скільки часу має минути до того, аби ось ці терени розмінувати, і чи вдасться до, до найближчого сезону. Знаєте, ми будемо і проводимо роботу з фондами для того, щоб це прискорити. Але ну це десять ну не менше десяти років, щоб з тим з тими ресурсами, що у нас зараз є, це не менше десяти років для того, щоб обстежити можна було все, і ми кажемо про також і окуповану територію Херсонщини яка дуже швидко дуже скоро буде звільнення. Звільнена і ми, але ми. І маємо надію, і на те, що нам буде допомагати весь світ, для того, щоб прискорити, і програми з гуманітарного розмінування зараз пропрацьовуються і кругом відправляємо запити про те, щоб нам допомагали і технікою, і людьми. І я думаю, що як тільки ситуація трошки вирівняється, і ми ви, відкинемо їх, щоб вони не могли обсилювати, ми це прискоримо наразі. Ситуація така. Дякуємо, Олександре. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами про ситуацію у місті і області.